Друзі, заходите ви в оці фразеологізми і як ними користуватися. У вас будуть такі опції: картки, заучування, тест, підбір і блоки. Що ви робите? Ви берете спочатку на картки, клацаєте сюди і клацаєте пальчиком на цю карточку. Підкоряти кого-небудь своїй волі, керувати кимось – це брати в свої руки. Якщо цей фразеологізм вам невідомий, ви свайпаєте з права наліво і бачите, появляється буква, словосполучення «ще вивчаю». Тобто, коли ви сумніваєтеся в ньому, то ви його туди. Далі. Підкоряти кого-небудь своїй волі, примушувати коритися, брати в шори. Наприклад, якщо ви це знаєте, то ви це свайпаєте зліва направо, бачите, буде писати «знаю». Так? І таким чином ви вивчаєте. Потім оці, які ви вивчаєте, програмка вам автоматично буде підкидати. Що тут ще можна робити? Натискаєте на заучування і вибираєте правильну відповідь. Тут пише «варити воду». І ви, наприклад, я зараз, ну от, бачите, раз і пише неправильно, і вам показує, де правильно, і ви пишете «продовжити». Виводите з рівноваги, знову щось раз, знов неправильно, продовжити. Виводите на чисту воду. Викривати чию-небудь непорядність. О, диви, клас, тут пише супер, і далі воно вас буде перекидати. Це безкоштовна пробна версія, тобто ви можете оцими двома першими опціями користуватися. Я не знаю, чи в підбір. Ага, почати гру. Добре, дивіться, що тут так. Ви берете фразеологізм, як в око вліпити, і, наприклад, сказати доречно, влучно. Так, якщо це правильно, воно забереться. Поставити на ноги. Поставити на ноги. Бачите, раз і неправильно, і воно лишається знову, так? Так, виростити, виховати когось. Виростити, виховати когось. О, є. Так. І так далі. І воно до кінця, коли ви проклацаєте всі правильно, там, наприклад, так, раз неправильно, раз неправильно, раз правильно. Так? І ви таким чином також це все завчаєте. Користуйтеся на здоров'ячко.